Це при тому, що він хворий. Ну, листок і досі хворий. Досі є, ось дивіться. Ну, це йому не мішає, знаєте, от врожай стабільно. Огірок не жовтий, нічого. І огірка багато. Тобто ІЛОНАРА показала себе в цьому році шикарно. Зараз перейдемо. Ми вже його не опускаємо, вже він росте собі як хоче, тому що дуже скоро будемо сіяти сюди капусту, то вже його не чіпаємо. Ось дивіться. Багато молодої ще зав'язі. Якби не капуста, я думаю, він би тут ще був би цілий місяць, щоб його до вересня можна було тримати. Це при тому, що ми зараз його не кормимо зовсім нічим. Але листок хворий, бачите. Що ми маємо з трьох теплиць огірка? ІЛОНАРА. Що в третій, що в четвертій. Ось по такому ящику тут 20 кг. Огірок чудовий, я показував, рівний, шикарний. Зараз будемо сортувати. Великі підуть на салат, на магазин, а ось такі маленькі людям на закатку.